Всім привіт, з вами я, Богдан. Сьогодні розповім, як грати на класі Nine в Dead Rails. Чому я вирішив зробити цей гайд? Ну, це вже буде нова вкладка нових відео. Верніше, нова рубрика. Коли ми заспавнились в катці, то ми продаємо злиток золота. Потім ми не йдемо в Gunsmith, як всі роблять це, як рекомендують про. І ми не купляємо револьвер. А ми йдемо і купляємо два вугілля, і якщо є, то одну каску. Якщо нема, то ми зберігаємо 30 доларів. Два вугілля ми беремо і заправляємо наш поїзд. А тут спавняться газети, які нам дуже допоможуть. Ось. І ставимо ось так. І тоді зомби не пройдуть. І нам потрібно входити бочком. Там ми можемо виходити так само. Ось так. Або через вікно. Але в мене чомусь не виходить виходити так. Ось. І ми можемо так виходити. І зомбі на нас не пройдуть. Далі ми починаємо свій путь. Чому нам потрібна каска, я розповім, коли вже буде ніч. Як всі думають, новачки, що перший цей буде дуже тяжкий. Але він не є дуже тяжким. Якщо буде громовержець, ми його забираємо та забираємо злиток серебра. А якщо буде TNT, можна для весілля зробити так. Хе-хе. Ось і настала ніч. Ось і для чого каска. Якщо ми її знімемо, ми будемо гораздо, гораздо хуже бачити. Тому вона нам і потрібна.
Краще всього лутати газети та металічні пластини, бо вони дуже гарні для захисту. А також варто дивитися по сторонам, бо я вже пропустив одну будівлю. Вам варто на перші 10 кілометрів не пропускати будівлі. Чому? Ну, в них може бути злиток серебра. Ось чому я й казав, не потрібно купляти спершу револьвер, тому що тут може бути в ганшмайші, в оружейній або в шерифі дробовик або револьвер. І тому, якщо у вас це є, а у вас це, а потім, якщо ви продасте, то ви підете в мінус. Ось я і знайшов Жорика. Тому не варто спершу купляти якусь зброю на початку гри. Клас Nine — це такий клас, який не має мінусів, ні плюсів. Тому на ньому варто грати дуже скілово. Якщо ви не добили зомбі, то варто його добивати лопатою, бо ви так зекономите патрони. Якщо у вас зомбі застряв в стіні, то добивайте його, то бийте його лопатою. Ви так зекономите собі патрони. Так ось, продовжимо. Клас Nine — це такий клас, який потребує скілу від початківця. Чому? Ну, бо на ньому варто відігруватися. Бо він ні плюсів, ні мінусів не має, а тому він середнячок.
Він дуже ефективний буде для лутання, як, наприклад, городів. Ось він перший. Та для лутання стерлінгу та лутання. Зараз вспомню. А, також лутання Тесли. Ось і перше наше вооруження для поїзда. Чому колючу проволоку не потрібно пропускати? Ну, бо вона дуже є гарною в обороні. І цей клас 9 якраз дуже гарно підходить, щоб потяг був укріплений. Підводимо підсумки. Клас 9 не дуже поганий клас. І він дуже ефективний перші 20 кілометрів, якщо у вас нема дуже доброго знаряддя. І в грі в соло він також підійде. Ну, і ще для лутання стерлінгу, Тесли та городів. І гарно відігрується більш в соло на 20-10 кілометрів. А далі він вже не дуже гарно буде відігруватися, якщо у вас нема дробаша або гвинтівки. А на цьому все. Всім пока, пока, пока.